Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, грошова допомога від NRC, знову стартують заявки і вже з чіткими датами, коли будуть її платити. Це хорошо, що з чіткими датами, тому що раніше люди не знали, коли ждати грошей і не розуміли, дали їм ту допомогу чи пролетіли вони. Тому що дають, на жаль, не всім. Но на каналі Народна Думка ми відразу розбираємо, як тільки починаються прийматися заявки на отримання тих чи інших допомог, а ті, хто перші додає, ті перші і отримують. Тому це чудовий привід підписатися на канал, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео. Так ви нічого не пропустите, взагалі ні до чого не зобов'язує, просто YouTube буде вас сповіщати, що на каналі з'явилось нове відео, ви його подивитесь, перші подасте заявку на отримання допомоги, перші її отримаєте. Тому давайте розберемося. Грошова допомога від NRC, да, Норвежської ради у справах біженців, 10 800 гривень. 9 вересня стартують реєстрації. Давайте спеціально для вас роздобув отаку інформацію, що буде як поетапно, і вам її предоставляю. І розповім, хто як може цю допомогу отримати. 10 800 гривень на кожного члена домогосподарства. Розповім, що таке домогосподарство, як воно рахується. Точно лишніми вам не буду. Тому поїхали. І так, 9 вересня, 12:00. Відкриття форми для реєстрації. 9 вересня, 12:00. Ті, хто війдуть в список, запам'ятайте. І хоч кажуть, що всі рівномірно приймають участь, але я перед 9 вересня нагадаю, тому що ті, хто перші подає, зазвичай краще проходять цю всю реєстрацію. 18 вересня, тобто з 9 по 18 буде до 17:00 закриття форми для реєстрації. 19 вересня вам буде надіслане повідомлення із підтвердженням отриманням вашої заявочки. 20 вересня відкрито інструмент самоперевірки. І що саме важливо, тепер в інструменті самоперевірки не треба буде вводити якийсь там код, який прийшов в СМС, який половина тих пенсіонерів губили ті коди. Просто треба буде ввести ваш номер телефону, з яким ви реєструвались, і відразу буде статус вашої заявки. Від жовтня по 10 листопада надання виплат. Тобто бачимо вже кінцева дата є, да? Надання виплат для домогосподарств із більш ніж двома членами кошти надходитимуть частинами протягом декількох днів. Бачите, що не відразу вся сума, тобто не відразу 20 там тисяч, да? 21 600, а частинками.
Ну, це якщо двоє, бо по 10 800. Тож, поїхали розбиратись, хто її може як отримати. Допомога від Міжнародної організації NRC стартує вже у вівторок, 9 вересня. Нова реєстрація на допомогу. Хто надає допомогу? Допомогу надає Міжнародна благодійна організація Норвезька рада у справах біженців. Офіційне посилання залишу в описі під відео і посилання на отримання допомоги також, але воно буде активне аж 9 вересня. Що можна отримати? Розмір допомоги на одну людину 10 800 гривень. Домогосподарство може отримати допомогу на максимум 5 осіб. 5. 5 по 10 тисяч. Точно лишніми не будуть. Домогосподарство – це співмешканці, це група людей, які проживають разом і ведуть спільний бюджет. Це можуть бути як члени родини, так і комбіновані, тобто не обов'язково члени родини. Саме головне, щоб разом проживаючі і спільний бюджет. Грошова допомога від NRC, хто і як може отримати. Для надання грошової допомоги розглядаються домогосподарства, які проживають на території, де тривають бойові дії, були змушені покинути свій дім через війну, повернулись до звільнених територій. От три таких основних категорії найперші в списку на отримання цієї допомоги. Серед вище зазначених категорій кожна заявка проходить перевірку, під час якої оцінюється рівень соціально-економічної вразливості. Це допомагає визначити, хто потребує підтримки більше, і розподілити допомогу відповідно до наявних ресурсів. Які наявні ресурси, не повідомлено. Тобто, скільки в них грошей, скільки кількості людей вони планують дати. Але минулий раз це була доволі велика кількість людей. Казали, що дадуть менше, але по результатам дали більшій кількості, ніж було заявлено. Тобто додаткові якісь джерела фінансування, бачимо, вони знайшли, що саме головне, тому що один раз вони взагалі відмінили надання допомоги, да, через те, що не було джерел фінансування, сказали, вибачте, просто не можемо дати, нема стільки грошей. Потім дали частині людей, вибрали з списку, да, з загального списку вибрали частину і дали їм, а потім ще частині. Тобто бачимо, що гроші знаходять і важливо писати ці заяви, якщо хочете отримати. Важливо, подати заяву можуть лише ті, хто зараз перебуває на території України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Якщо ви вже отримували грошову допомогу від NRC раніше, ви все одно можете подати заявку знову. Однак домогосподарства, які отримали допомогу від NRC або інших гуманітарних організацій менше ніж півроку тому, можуть бути виключені із розгляду. Коли йде реєстрація на грошову допомогу? У вівторок, 9 вересня о 12:00 Рада у справах біженців в Україні відкриває прийом заявок на отримання грошової допомоги. Реєстрація буде доступна на сайті організації за посиланням. Посилання залишу в описі під відео, але воно зараз ще не активне, лише 9 вересня. Тому 9 вересня ще раз зайдіть на це відео і перейдіть за тим посиланням.
Так, що реєстрація триватиме до 18 вересня, я вже сказав. Усі заявки, подані протягом цього періоду, будуть оцінюватись однаково. Однак радять планувати заповнення заявки завчасно, оскільки подача в останній день може вплинути на стабільність роботи системи. А я вам більше того скажу, в перший день, коли я випускаю відео, що почалась прийом заявок, всі мої підписники переходять їх заповнювати, сайти дуже часто зависають, тому майте витримку. Якщо сайт завис, зайдіть туди через півчаса, зайдіть через день, заповніть заявку. Ну, не через день, а в той самий день, там пізно ввечері, да, зазвичай не така активність. Оце вам такий невеличкий лайфхак. Зверніть увагу, після завершення періоду реєстрації ви отримаєте повідомлення з підтвердженням отримання вашої заявки. Підтвердження – це ще не означає, що вам кошти нарахували. Це означає, що вашу заявку взяли. А чи нарахували кошти чи ні, ви дізнаєтесь пізніше. Увага! Подача заявки не означає, що вас автоматично відібрано для отримання грошової допомоги. NRC ретельно перевіряє заявки, щоб надати найбільш вразливішим. Підготуйте необхідні документи. Паспорт або ID-карточка, довідка ВПО для домогосподарств, які є ВПО, свідоцтво про народження дітей за наявності, тобто, щоб ще на дітей отримати, ідентифікаційний номер платника податків для всіх членів домогосподарства віком від 18 років, номер банківського рахунку в форматі IBAN, це отам, де UN і ще 27 символів. Соціальні пенсійні рахунки або рахунки є підтримки не приймаються. Тобто вам потрібно карточку для виплат, не пенсійну, а саме для виплат. Далі. Документи, які підтверджують вразливість домогосподарств. До таких документів належать посвідчення особи з інвалідністю або довідка медико-соціальної експертної комісії, пенсійне посвідчення. Пенсійне посвідчення – це також зазначення вразливості, яке збільшує шанси на отримання допомоги. Посвідчення багатодітної сім'ї, довідка про вагітність, свідоцтво про статус одинокої матері або одинокого батька, медична довідка, яка підтверджує тяжку хворобу або хронічне захворювання. Якщо є там і пенсійне посвідчення, і про хронічну хворобу або захворювання, то взагалі дуже сильно збільшує шанси на проходження, тому що ви в два рази підкріплюєте свій статус, а дуже пенсіонерів мають ці документи, тому надавайте їх. Фотографії документів мають бути чіткими, кольоровими та горизонтальними, а знімки екранів мають включати всю необхідну інформацію. Тобто можна зробити знімок екрану або можна просто сфотографувати. Важливо знати, в рамках заяви вам слід надати особисті дані. Ваші дані залишаться в безпеці, про це кажуть NRC. І на сайті є політика про захист особистих даних. Після завершення процесу подання заявки команда NRC опрацює інформацію і прийме рішення щодо заявки протягом 5-6 тижнів. Тобто жовтень-листопад почнуть видавати. Однак, якщо в заявці є помилки, процес може затягнутися. Але це не означає, що її відкинуть. Тобто можуть прийняти навіть з помилками, але я б відверто радив відразу її правильно перевіряти. Як заповняти ці заявки, я вже 3 чи 4 рази показував на прикладі попередньої допомоги від NRC, коли люди отримали цю допомогу. Тому можете передивитись там. Там я все детально показував, куди заходити, як заповняти. Максимальна кількість членів домогосподарства не більше 5 осіб. Якщо більше, необхідно подавати дві окремі форми, кожна з яких має включати двох різних осіб старше 18 років. Тобто можна розділити домогосподарство на дві частини і подати дві заявки, що збільшить шанси. Але врахуйте критерії вразливості. До розгляду береться лише перша спроба подачі заявок. Отут важливо, що перша спроба подачі заявки, усі наступні заявки автоматично видаляються. Тобто постарайтесь все зробити чітко, правильно з першого разу. Геолокація от тут також важливо, перед початком подачі заявки переконайтеся, що дозволили GPS на вашому пристрої вімкнений. Ми перевіряємо ваше місце знаходження, тому заявки без дійсної геолокації не приймаються. Це завжди так було в них, це їхнє таке правило, так вони відслідковують, що ви знаходитесь в Україні і на якій території. І ті люди, які знаходяться на території там близько бойових дій або там, де бойові дії, вони в першочергово мають пріоритетність. Рекомендації щодо процесу подачі заявки. Використовуйте надійний браузер для відкриття форми, можете Google Chrome там, чи Opera. Копіюючи та вставляючи посилання, уникайте відкриття форми через застосунок Telegram або Facebook. Чому уникати через Telegram або Facebook? Бо воно відкривається всередині Telegram або Facebook, і тоді не підтягується ця ні геолокація, форма погано заповняється, ну, коротше, погано працює. Тому я залишу посилання в Ютубі, коли ви на нього перейдете, воно відкриється у зовнішньому браузері, і то буде працювати правильно. Будь ласка, майте на увазі, що будь-які помилки процесу надання можуть призвести до скасування або затримки її перегляду. Наприклад, серед найпоширеніших помилок неправильно вказане ім'я або прізвище, неповний ідентифікаційний номер, неправильно вказаний номер телефону. Ну, це банальні помилки, але їх найчастіше допускають. Якщо хтось допомагає вам із подачею заявки, переконайтеся, що це людина, якій ви довіряєте. І відразу застереження: обережно шахраї. NRC ніколи не запитує ваші дані кредитної картки, пін-код або CVV-код для неї. Гуманітарна допомога є безкоштовною, тобто ніяких додаткових коштів точно платити не треба. І від вас ніколи не повинні вимагати оплату за неї. Якщо ви отримаєте будь-яке підозріле повідомлення, а таких багато, а 9 вересня їх почнеться ще більше, бо тому що якщо тільки якась допомога в Україні стартує, зразу ці Нехороші люди питаються влізти під нього і під її соусом, під її виглядом, да, пропхати якусь шахрайську схему. Я про ці всі шахрайські схеми неодноразово розповідав, тому передивіться по мої повчальні відео, як не вляпатись в різні шахрайські схеми і заповніть там декілька простих дій, які завжди вас збережуть. І долучіться до каналу, щоб коли вийде нове якесь повчальне відео, обов'язково його подивитися. Так, не відповідайте на підозрілі електронні листи, смски або повідомлення в соцмережах, де вам пропонують допомогу. NRC не розсилає так. Це ви самі повинні зайти заповнити. Ви можете перевірити достовірність комунікації, зателефонувавши на гарячу лінію NRC за номером 0800 302 007. Номер гарячої лінії також залишу в описі під відео. Тож, бачимо, допомогу знову починають видавати. Не всі її отримають, я знаю. Але подайте заявку, це ваш шанс. 10 800. Ну, лишніми вони вас не будуть. Тому з радістю вам розповідаю. 9 вересня обов'язково нагадаю. Давайте будемо оформлювати, отримувати і підписуватись на Народну думку. Все це допоможе вам в майбутньому. Тож, до нової зустрічі на Народній думці, дорогі мої глядачі.